Слава Ісусу Христу! Реалістичність сьогоднішнього євангельського тексту, можна сказати, просто зашкалює. Вона велетенська. Євангеліє настільки реальне, настільки дотикає до того, що ми переживаємо. Якщо не дотикає, якщо це якась, умовно кажучи, філософія, маю на увазі зараз не філософію як науку, але щось таке далеке, абстрактне, малодотичне до реальності, в якій живемо, то тоді, відповідно, чому це має цікавити? Ні, сьогоднішній фрагмент дуже близький. Послухаймо. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ніхто не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам, не журіться про свою душу, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші за них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута у піч, Бог так одягає, то чи не набагато більше вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають.
Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Досить дневі свого лиха. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній текст дуже сильний. Дуже сильний, якщо його дійсно прикласти до свого життя. Для мене особисто цей текст промовляє тим, що вчора, під час однієї досить складної ситуації, одна людина процитувала саме ці вірші про довіру Богові, про лілеї польові, про пташок. І вчора про це була мова в складній ситуації. А сьогодні цей текст читаємо. І ці два факти між собою не пов'язані. Не пов'язані, бо якби ми це робили з книжкою лекціонарія чи там Оремуса в руках, то це було би щось одне. Але це були ті слова, які прийшли на думку під час стресової ситуації, небезпечної. І тому для мене це дуже цінно, щоб ми вміли з вами під час різноманітних переживань наших днів, а наші дні, на жаль, переповнені цими стресовими переживаннями, щоб ми вміли покластися на Бога в цих ситуаціях, тоді, коли все не дуже гаразд. Є такий вислів, дурнуватий, одразу скажу, коли хтось каже, ну і там, якщо станеться щось, не слава Богу. Мається на увазі, якщо станеться щось не гаразд. Але воно так звучить, якби так, ну, якби трошки з підтекстом виходить, неусвідомлено, я так думаю. Якщо станеться щось добре, якби то добре. А якщо щось станеться, якщо щось піде, не слава Богу. Не мається на увазі, що нехай не буде слава Богу. Мається на увазі щось, ну, як щось добре, то слава Богу, як щось недобре, то от якби ось це. Ну, це трошки подібно, як доброго ранку, або навпаки, щось сталося і кажуть не доброго ранку. Ну, от якби, ну, бажати одне одному недоброго ранку теж не пасує, або недоброго дня. Ну, але ми з вами розуміємо, що мається на увазі підкреслення, що цей день чимось затьмарений, щось недобре. Так от, зараз якби не про слова, про те, що Добре, коли ми в стресових ситуаціях не кажемо ось це, ну навіть несвідомо, але все рівно не кажемо цього не слава Богу чи не доброго ранку, але добре, коли ми вміємо пригадати якийсь біблійний фрагмент про ці самі лілеї польові, гарні, які кращі за Соломона. Коли ми можемо пригадати про тих птахів небесних, про яких Господь Бог піклується. Коли можемо пам'ятати про те, що Господь Бог є над кожною ситуацією, навіть стресовою, навіть незрозумілою, навіть такою ситуацією, яка якось не лізе з голови, коли важко позбиратися докупи, дати собі відповіді, сказати, чому воно є саме так, так не повинно бути. Щоб ми в ці всі моменти вміли покластися на Бога. І, дорогі друзі, сьогодні хотів би звернути вашу увагу ще на таку справу. Ще на таку справу, яка є досить проблемною, напевно, в нашу епоху. В нашу епоху інколи в церкві, в душпастерстві можемо так сильно покладатися на якісь позитивні, хороші відчуття, що це, безумовно, є не Божою справою. Наведу приклад. Якщо шукати, наприклад, в молитві, чи в піснях, чи, не знаю, під час навіть звершування літургії, якихось особливих пережиттів, щоб так було мило, щоб було приємно, щоб було щемливо, щоб було якось так зворушливо. Друзі, коли прийде момент випробування, випробування віри, а в наш складний час таких моментів є і ще буде безліч, то ми не повернемося до щемливості. Бо людина в моменти кризи, людина в моменти смутку шукає не щемливості, а віри. Тоді емоції пережиття, ну тоді паршиві емоції. Тоді людині, я не знаю, хочеться щось казати погане, плюватися, сваритися, не знаю. Негативні емоції тоді є. Тоді людина не повернеться до того, чого в неї немає, бо в неї були тільки позитивні емоції, а зараз от негативні емоції. І на цьому все. Тому, слухаючи Ісуса, Він базується не на пережиттях, які мають бути позитивними, щемливими, приємними, прикольними, задоволеними. Ісус каже про те, щоб ми вміли покластися на Нього, щоб ми вміли покластися на Бога, щоб ми вміли довірити Йому своє життя. Тут ще слова такі звучать.
Не журіться про свою душу. Більшість з вас про це добре дуже знає, але пригадаю про всяк випадок, що не журитися про свою душу – це не в тому плані, що ми повинні, я не знаю, занапастити свою душу. Бо є душа, є тіло. Тут, в цьому випадку, душу мається на увазі життя. Ми переживаємо за своє життя. Ми переживаємо за життя своїх близьких, рідних, знайомих. Ми переживаємо. А тут сьогодні чуємо, задля цього кажу вам, я вже перекладу якби на наш контекст. Не журіться про своє життя, що будете їсти, що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетесь, хіба душа не більша за душу. Ну, тут же душа в значенні душі, а не власне життя, кажеться. І ми маємо з вами змінити свої пріоритети, думати ось про цю саму духовну складову, про благодать в душі, збережену, про те, щоб ми вміли покластися на нього саме в моменти стресу. Це складні абсолютно речі. Тому що в момент якоїсь небезпеки, якогось болю, людина не повернеться до відчуттів, тому що її навпаки, як маятником, перегепне в другу сторону, до негативних емоцій і відчуттів. В неї будуть негативні відчуття, а не позитивні. Тому якщо ми в церкві отримаємо позитивні відчуття, це зло. Якщо нам в церкві щемливо і приємно, то це кепсько. Тому що в моменти випробування ми захочемо повернутися до чогось, на що захочеться опертися, а не буде на що. Бо ці емоції вже забудуться, а віра так і не буде випрацьована. Тому ці аспекти важливі. Хто мене розуміє, слава Богу, хто не розуміє, вибачайте, значить сьогодні не передав. Тим, хто коментував попередні дні про приклади насміхання з віри за радянську добу, то я вам за це, дорогі друзі, вдячний. Я, напевно, повторюю ту тезу, яку говорив, власне, в попередній проповіді. Прийшов той час, коли нам з вами, людям, які застали радянську добу ще, потрібно розповідати молодшим, які цього не застали, про те, що дуже недавно людей за віру переслідували. І люди за віру платили дуже дорогу ціну. Тому що на сьогодні ці речі вже забуваються. І хтось намагається, Російська Федерація намагається навіть в цій війні, навіть в цій пропаганді представити, що ось колись було добре. Ну не було добре, тому що ті самі сапки, які по церквах здирали фрески, це не було щось добре, це було щось зле. Люди розстріляні мільйонами. Це не був поодинокий випадок, це було щось недобре.
Але, на жаль, люди забуваються, люди дуже швидко забуваються. Тому наше з вами завдання не дати цього забути, про це говорити. Про те, що люди за віру платили велику ціну. Сьогодні вас залишаю з цими думками, що не емоції, не пережиття, не щемливість нас з вами тримає біля Бога, а віра. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть в мирі Христовім.